На жаль, коронавірусна інфекція знову набирає своїх обертів, і ми стикаємося з проблемою, що робити пацієнтам, які перенесли цю інфекцію, що їм потрібно далі робити, тому що е, сам, сам вірус, продукти його розпаду, а також прийом е, таких тяжких медикаментів спричиняють дуже великі розлади в організмі. І людина не розуміє, де потрібно відновитися після е, цієї тяжко, тяжкого захворювання такого. Що ж виникає внаслідок коронавірусної інфекції? По-перше, це фіброз легеневої тканини. По-друге, це е, тромбоз, дуже агресивне таке ускладнення, з яким потрібно дуже швидко приймати якісь міри, і які спричиняють інфаркт міокарда, аритмію або інсульти. Неврологічні прояви, депресія, астенізація організму, випадіння волосся, зменшення активності, життєвої активності для людини – це також дуже великі такі проблеми. Крім того, загострюються хронічні захворювання і з'являється замкнутий круг хронізації захворювань, який може розірвати тільки реабілітація. Де ж можна пройти цю реабілітацію? А реабілітацію можна пройти в умовах Знам'янської обласної бальнеологічної лікарні Кіровоградської обласної ради. Реабілітація розпочинається зразу після того, як пацієнт виписаний з стаціонару або закінчив амбулаторне лікування і при умові негативних тестів на коронавірус. Чим швидше починається реабілітація, тим ефективніші будуть її результати. Результатом реабілітації буде зменшення задишки, зменшення запалення, підвищення толерантності до фізичних нагрузок організму, покращення емоційного стану пацієнта, покращення сну і е, лікування тих хронічних захворювань, особливо це стосується захворювань опорно-рухової системи, і пацієнт практично буде здоровий після проходження даної реабілітації. Які ж процедури входять в реабілітаційний комплекс? Ну, перш за все, це фізіотерапевтичні процедури, які зменшують запалення, зменшують набряк, покращують кровообіг в легеневій тканині, відновлюють легеневу тканину. Це такі процедури, як ультразвук, ампліпульстерапія, лазеротерапія, електрофорез лікувальних препаратів. Ще різновидністю фізіотерапевтичної терапії є апарат біоптрон. Це світлолікування, який також, впливаючи на легеневу тканину, на проекцію легень, покращує дренажну функцію легень, зменшує запалення і відновлює легеневу тканину. Фіброзні процеси практично зникають. Наступним елементом реабілітації є прийом пелоїдотерапії, яка представлена озокеритотерапією та лікувальними грязями. Ці процедури також сприяють зменшенню запалення, Покращенню дренажної функції легень, зменшенню набряку і відновлення легеневої тканини. Ще одним методом <clears throat> реабілітації є лікувальний масаж, який також покращує дренажну функцію легень, прийом мінеральних лікувальних ванн. Це і хвойні ванни, ванни з бішофітом, перлинні ванни, які також дуже позитивно впливають на організм пацієнта, відновлюють його емоційний стан, покращують стан м'язевої тканини. Ну і взагалі водні процедури – це ті процедури, які дають дуже гарний ефект загальний, тобто покращують діяльність всіх органів і функцій організму взагалі. Дуже ефективним елементом <clears throat> відновлення і реабілітації є озонотерапія. Я можу її поставити взагалі на перше місце, тому що це сильніший окислювач, який вбиває бактерії і віруси, які є в крові людини, а вони присутні завжди. І от коли їх дуже багато, вони викликають захворювання. І тому прийом озонотерапії у виді озонованого фізичного розчину внутрішньовенно або озонопунктури проекції легень дає виражений протизапальний ефект. Крім того, дуже гарний мікро, покращується мікроциркуляція, насичується киснем організм і таким чином практично відновлюється. Після цієї процедури пацієнти кажуть, що їм хочеться жити, тобто відновлюється навіть і емоційний стан. Ще одним елементом реабілітації є лікувальна фізкультура. Нам потрібно тренувати м'язи, які приймають участь у процесі дихання. І чим будуть вони міцнішими, тим буде здоровіший сам пацієнт, а також його функція легень буде значно покращена. Крім того, дуже ефективними в реабілітації є процедури ароматерапія, це вдихання ароматичних масел, які самі по собі є лікувальним фактором, і крім того, дуже гарна релаксуюча процедура. Вона дуже ефективно впливає на центральну нервову систему, навіть на сексуальне здоров'я. Відвар лікувальних трав. Також ми підбираємо такі трави, які дуже ефективні при лікуванні захворювань легень, і це також є дуже дієвим методом. І ще є один метод лікування – синглетно-киснева терапія, яка у нас є у вигляді синглетно-кисневої пінки або синглетно-кисневої інгаляції. Ці процедури відновлюють внутрішню оболонку судин. Практично немає таких процедур, які впливають саме на цей елемент нашого організму. Тому ми його включили в процес реабілітації, і він є дуже дієвим. Так що результатом реабілітації буде значне відновлення функцій організму, які постраждали внаслідок такої тяжкої інфекції, як коронавірусна. Запрошуємо вас всіх при необхідності прийти до нас, і ви отримаєте той ефект, який ми запрограмували. І бажаю вам не хворіти цією інфекцією, але якщо вона, не дай Боже, виникне, будь ласка, приходьте до нас, і ми вам допоможемо.